Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Чому одних людей поважають, інших бояться, а третіх ніби не помічають, навіть якщо вони багато говорять і намагаються здаватися важливими? На поверхні здається, що сила – це гучний голос, різкі жести, демонстративна влада. Але в реальності найнебезпечніша і найуважуваніша фігура в кімнаті часто мовчить, спокійно дивиться і говорить мало. Зате так, що всі інші автоматично стихають. Справжнє питання не в тому, як кричати гучніше, а що саме створює навколо людини ореол поваги і тихого страху. Агресія назовні чи внутрішня зібраність, яку складно зламати? Цю тему ще століття тому розбирали Макіавеллі в «Політиці Заходу» і майстри дзен та бойових мистецтв на Сході. Вони по-різному говорили про одне й те саме. Сила починається з того, як ти тримаєш себе, а вже потім інших. Макіавеллі – не демон, а холодний спостерігач. Ім'я Макіавеллі часто звучить як синонім підступності, хоча сам він бачив себе не лиходієм, а спостерігачем людської природи. У Флоренції він був радником, дипломатом, аналітиком, який жив у світі, де чесних людей ламали, а хитрі й жорсткі підіймалися нагору. На цьому досвіді народився «Державець». Книга не про те, як стати монстром, а про те, як виживати серед монстрів. Макіавеллі не закликав бути злом. Він пояснював: у жорстокому світі небезпечно залишатися наївною жертвою. Він вважав, що правитель має бачити закулісся, розуміти, як люди судять очима, а не розумом, і не плутати красиві слова з реальними намірами. Він бачив, як падають ідеалісти, які вірять у те, що добро завжди переможе, якщо нічого не робити. І як виживають ті, хто дивиться на життя як на шахову дошку, де кожен крок має наслідки. Попри жорсткий реалізм, у ньому залишався ідеаліст. Він вірив, що доброчесну людину можуть з'їсти, якщо вона не навчиться бути обережною й гнучкою. У цьому він дуже близький до східної думки, де кажуть: чистий розум, вільний від ілюзій, страшніший за будь-яку зброю. Макіавеллі, по суті, говорив те саме. Не показуй усі карти, не виставляй свої почуття на загальний огляд. Спочатку спостерігай, збирай факти, а вже потім роби висновки і ходи.
Сила тихого спокою. Більшість вірить, щоб тебе поважали, треба тиснути голосом, агресією, різкістю. Проте досвід лідерів і дані психології показують протилежне. Саме спокій притягує і змушує інших тримати дистанцію. На нарадах чи в конфліктах найнебезпечніша людина не та, що кричить, а та, що сидить рівно, слухає, майже не перебиває та дивиться уважно. Її слова потім важать більше, ніж десяток емоційних промов. Стоїчний філософ Марк Аврелій писав, що велич проявляється в спокої й терпінні, а не в криках. Люди підсвідомо відчувають, якщо хтось не піддається на провокації, не вискакує з першою реакцією, не показує всім свій внутрішній хаос, значить, у ньому є запас сили, якого немає в більшості. Психологи помічають, той, хто вміє тримати емоції під контролем, хто не дає іншим читати свої наміри по кожному руху обличчя, сприймається як фігура більшого масштабу. Це схоже на енергію самурая, який не махає мечем без причини, і мудрість дзен-ченця, що може пройти крізь бурю з рівним лицем. Агресія, як петарда, голосна, але коротка. Внутрішня стійкість, як айсберг. 9/10 ховається під водою, але глибина відчувається без слів. Недаремно багато керівників помічали, коли ти залишаєшся спокійним під тиском, люди починають не тільки більше довіряти, а й трохи боятися. Бояться не крикливих, а тих, хто зберігає холодний розум, коли всі інші зриваються. Східна мудрість каже: легше перемогти 1000 ворогів, ніж перемогти себе. Той, хто навчився вигравати у власних імпульсів, стає саме тим, кого поважають і трохи остерігаються. Тиша, за якою стоїть упевненість, стає невидимим мечем у світі, де занадто багато паніки й шуму. Дзен – невозмутимість проти інтриг. Якщо порівняти макіавелівську хитрість і східну незворушність, постає цікаве питання: хто небезпечніший? Той, хто відкрито плете інтриги, чи той, кого неможливо вивести з рівноваги? На Заході силу часто пов'язують із розумом, тактикою, складними комбінаціями. Схід додає інший шар. Якщо ти не ведешся ні на гнів, ні на страх, ні на захоплення, тобою важко маніпулювати. Є відома історія про молодого монаха, на якого новий настоятель накричав при всіх. Той мовчки поклонився і повернувся до роботи. Увечері настоятель сам прийшов до нього і сказав: «Ти став сильнішим за мене за один день. Моїм гнівом я не зміг тебе зрушити з місця».
У цьому й парадокс. Незворушність лякає більше, ніж будь-який крик. У переговорах найнебезпечнішими вважаються ті, чиє обличчя майже нічого не видає. Їм важко нав'язати сценарій, вони не грають за емоційними правилами опонента. Багато історичних лідерів були майже тихими штормами, зовні спокійними, але всі відчували, що за цією тишею стоїть воля. Макіавеллі вчив користуватися страхом і хитрістю як інструментами. Схід додає: стань настільки врівноваженим, щоб будь-які інтриги ламалися об твій внутрішній спокій, як хвиля об скелю. У даоських текстах часто повторюють образ води. Вона тиха, але зрештою перемагає камінь. Важливо не плутати цю спокійність із байдужістю. Справді, сильні люди не нічого не відчувають. Вони відчувають глибоко, але залишаються господарями себе, а не заручниками своїх емоцій. Мистецтво слова і тиші. Усіх великих мислителів і керівників поєднує одна річ. Вони вміли не тільки говорити, а й мовчати. Платон писав, що мудрість потребує мовчання, а дурість – слів. Будда радив перед тим, як щось сказати, спитати себе: це правда? Це необхідно? Це принесе користь? Є сучасний приклад. На нараді всі сперечаються, підвищують голоси, доводять своє. Керівник сидить мовчки, дивиться на кожного і не поспішає влізати в бійку. Через кілька хвилин тон автоматично знижується, люди починають обирати слова обережніше і чекати саме його реакції. Його мовчання раптом стає голоснішим за будь-який крик, а відчуття реальної влади народжується не в промові, а в тиші. У конфліктах, коли ти раптом замовкаєш, не виправдовуєшся, не нападаєш у відповідь, у опонента автоматично з'являється напруга. Що він думає? Що буде далі? Тиша у правильний момент дає іншому простір допустити помилку, сказати зайве, показати свої слабкі місця. Цей прийом використовували і політики, і воїни. Людина, яку не вдається розкрутити словами, завжди здається небезпечнішою. У багатьох східних традиціях мовчазна фігура сприймається як потенційна загроза, бо незрозуміло, де саме її межі. Мовчання порівнюють із водою. Воно набуває форми ситуації, але в потрібний момент може змити все на своєму шляху. Проте не кожна тиша золота. Уміння сказати коротко, точно і по суті так само важливе. Історію не раз змінювали не довгі промови, а одна фраза, сказана в правильний момент. Справжня міць – знати, коли час говорити, а коли довести іншого до тиші.
Коли ти вмієш керувати і словом, і паузою, ти стаєш тим, кого слухають уважніше і чиї реакції враховують навіть тоді, коли ти майже нічого не кажеш. Емпатія як невидимий меч. Найнеочевидніша, але одна з найсильніших форм влади – емпатія. Сучасні нейропсихологи показують, людина, яка добре розуміє чужі думки й емоції, часто впливає сильніше, ніж відвертий маніпулятор. Зовні така людина може виглядати доброзичливою, навіть скромною, але внутрішньо вона чітко бачить страхи, мотиви і слабкі місця співрозмовника. У японській традиції кажуть: найгостріший меч – невидимий. Емпатія – саме такий меч. Хто розуміє, чого боїться інший, може як підтримати, так і натиснути рівно туди, де буде найболючіше. Тому сильні лідери цінують емпатію не як доброту, а як інструмент точного впливу. Марк Аврелій говорив, що той, хто переміг себе, мудріший за сотню хоробрих. Перемогти себе означає тримати власні почуття так, щоб чужа слабкість не ставала пасткою для твоїх емоцій. У світі, де майже всі грають роль, людина з емпатією бачить сценарій наперед. Вона відчуває, хто чого уникає, чого соромиться, що приховує. Повагу й обережність, які вона викликає, це визнання невидимої влади. Таку людину не хочеться мати ворогом, тому що в неї неможливо виграти дешевою грою. Ефект невідворотності. Є ще один тип внутрішньої сили, який викликає одночасно повагу і небажання жартувати. Це відчуття невідворотності. Уяви море перед штормом. Зовні тиша, але кожен моряк знає, що хвиля прийде і зупинити її неможливо. Так само й з людьми, у яких є внутрішнє ядро.
З ними рідко сперечаються заради спору, над ними не сміються впритул, їх не штовхають у дрібні ігри, не тому, що вони всіх лякають, а тому, що в них відчувається тверда лінія. Вони підуть своїм шляхом у будь-якому разі.
Психологи називають це станом глибинної впевненості. Це не бравада й не маска, а чесне прийняття і своєї сили, і своїх слабкостей, без потреби щось доводити щохвилини. Такий стан часто з'являється у людей, що пройшли кризи, у генералів на війні, хірургів у операційній, монахів, які витримували самотність. У сучасному світі такою ж внутрішньою невідворотністю часто володіють підприємці, вчителі, наставники, які багато разів падали і вставали.
Ці люди іноді кажуть коротко, і в кімнаті змінюється атмосфера. У їхніх словах немає театральних погроз, але є відчуття: сперечатися марно, рішення вже прийняте. Даоська традиція пояснює це образом води. Вона не бореться з каменем, вона просто тече в своєму напрямку, поки камінь не здається.
Висновок. Сила починається всередині.
Парадокс влади в тому, що повага і легкий страх виникають не там, де більше криків, а там, де більше внутрішньої зібраності. Макіавеллі вчив бути гнучким, тверезим і пам'ятати: той, хто занадто демонструє силу, часто виявляється найслабшим. Східні вчення додають: справжня міць у спокої й умінні керувати собою. Коли ти перестаєш грати роль і починаєш по-справжньому розуміти себе зі своїми страхами, слабкими місцями і сильними сторонами, зовнішня поза вже не потрібна. Люди починають бачити не шум, а стрижень. Того, хто знає себе, завжди поважають більше. І саме такого трохи бояться, не тому, що він небезпечний, а тому, що його неможливо легко зрушити з місця чужими емоціями і маніпуляціями.